Я його вітаю, тому що ми один одного бачили і знаємо давно. І я його знаю з отакого, як він прийшов на тренування в наш комплекс.
У Кременчуці перший скеледром було побудовано в дві тисячі шостому році на базі спортивного комплексу ка ер ен у, де щороку проводяться міські, обласні та державні змагання зі скелелазіння. Саме тоді, п'ятнадцять років тому, батько Ярослава привів його на секцію по скелелазінню. Зараз Ярославу двадцять один, і він вже має багато нагород, всесвітню славу та цінний досвід у своїй спортивній кар'єрі. Попри те, що у хлопця складний графік, він ще встигає бути відмінником у Кременчуцькому національному університеті імені Остроградського.
Так вийшло, що ми йшли записуватися, дивитися іншу секцію, там з танцями щось таке пов'язане. І потім е, мій батько, коли ми йшли туди, зустрів мого як майбутнього, тепер це мій тренер, так, Бутенко Єлена Євгенівна. Ми її зустріли, і вона нас так запросила показати нам свою секцію. Ми зайшли, я спробував, мені дуже сподобалось, і в той же день ми записались туди.
Ярослав Ткач здобув бронзу у дисципліні «Швидкість» на одинадцятих всесвітніх іграх та встановив особистий рекорд. У чвертьфіналі він випередив чемпіона світу, лідера національної збірної України Даниїла Болдирєва.
Мій особистий рекорд зараз це п'ять п'ятдесят шість секунд.
П'ять секунд.
В липні цього року проходили всесвітні ігри, на яких я здобув бронзову нагороду. Це були останні всесвітні ігри для нашого виду спорту, і вже в двадцять четвертому році наш спорт буде представлений на Олімпійських іграх в Парижі. На наступний сезон у мене великі плани. Ми плануємо командою так вибороти ліцензії на, для участі в Олімпійських іграх. І потім в двадцять четвертому році вже плануємо перемагати там.
Хлопець став переможцем чемпіонату України зі скелелазіння. Він виборов золоту медаль та титул чемпіона України у дисципліні «Швидкість», формат рекорд. Чемпіонат проходив другого грудня у Києві. Також цього дня Ярославу присвоїли звання заслуженого майстра спорту України.
Нагороду цю майстра спорту я отримав в той момент, коли вже була нагорода чемпіонату України. Тобто ми, я виграв чемпіонат України, і в той же самий момент мені ще нагородили майстра спорту мого заслуженого, але якого я виконав, то в липні, бо там багато процедур, щоб його там підтвердили, все пройшло.
Ректор Кременчуцького національного університету Михайло Загірняк закликає всіх не зупинятися на досягнутому та вірити в те, що все залежить від вас.
Підтримка його родини. І завжди цікавився.
Ваші досягнення – це ваша робота над собою.
Нічого не досягнеш, якщо не підеш за межі, які здаються звичайним людям, що таке неможливо. Тобто люди приходять і дивляться, як він за там, чотири секунди, за п'ять секунд пробігає, тому що у нас нестандартна Стінка. І як це взагалі можливо? Тобто так взагалі неможливо. Але саме такі приклади, приклади такої роботи, безусловно, за підтримки і сім'ї, і, ну, скажімо, суспільства, вони дають можливості розширити уяву про те, що може людина і що може хлопчик з Кременчука зробити.
Вітаємо Ярослава Ткача з перемогами та бажаємо наснаги та сил, аби виборювати ще більше нагород, аби залишитись не тільки в літописі нашого міста, а й всього світу. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.